Згідно з прогнозами, опалювальний сезон в Україні обіцяє бути одним із найважчих за всі роки. Тож тернополяни вже з літа задумуються про те, як обігріти своє помешкання в холодну пору року. Побоюючись проблем з газопостачанням, люди запасаються електрообігрівачами. Який є вибір та ціни у Тернополі, дізнавалися журналісти Терену. Найефективнішим серед обігрівачів вважають електроконвектор. Його можна знайти в магазині «Ельмарт». Вартість в середньому три-п'ять тисяч гривень, залежно від площі обігріву.
З простіших, там, от, умовно кажучи, за дві тисячі вісімсот. Це йде такий самий простенький, можна обігріти до п'ятнадцяти квадратів, ви просто виставляєте температуру мінімум, максимум. Якщо, наприклад, вже взяти щось трошки з кращого сегменту, є вже більш дорожчого зразка, вони вже, відповідно, йдуть на більшу квадратуру і там вже можна виставити певний тип температур. Тобто ви можете налаштувати там нагрів до двадцяти п'яти градусів, коли воно нагріває до двадцяти п'яти градусів, він автоматично відключається. Коли вже чує, що кімната там охолодилася, автоматично знову включається. Тому оце дуже ефективно, бо ви економите електроенергію. І, відповідно, не завжди воно гріє на максимум, в хаті не буде ні жарко, ні холодно, більш оптимальна температура. Ну, дивіться, якщо з таких, що вже з температурним датчиком ідуть, то це вже йде по ціні чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, він більш розрахований на двадцять п'ять квадратів. І за чотири триста він також йде на температурний датчик, але розрахований вже до п'ятнадцяти-вісімнадцяти квадратів.
Люди часто купують і масляні обігрівачі, ціна від трьох тисяч гривень. Вони можуть бути єдиним джерелом обігріву, адже працюють за принципом звичайної батареї. У магазині газові запчастини можна придбати інфрачервоні обігрівачі вартістю тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, конвектори, ціна на яких стартує від тисячі дев'ятсот п'ятдесяти гривень, а також керамічні та спіральні тепловентилятори, за які потрібно віддати півтора тисячі гривень.
Це йде спіральний обігрівач. Він використовується в більшості як додатковий обігрів. Тобто як постійний його ніхто не використовує, без доз-, без догляду лишати не можна. От. Е, він має потужність два кіловати, переключається на один кіловат. Має можливість працювати просто як, е, повітря дути. Це керамічний обігрівач. Він півтора кіловатний, але по своїй користі він працює як, практично як отакий, двохкіловатний. Тобто ціна такого дев'ятсот гривень виходить, е, такий тисяча сімсот, ну, може бути чуть дешевший. Є такий, теж керамічний, він ще крутиться, е, теж тисяча сімсот гривень. Інфрачервоні в нас асель, вона перевірена, чотири трубки має. І тут є вентилятор. Тобто, якщо вона сушить повітря, тут заливається водичка, вода випаровується так, щоб не, не підсушувала повітря. Розрахована вона десь на двадцять квадратних метрів. Інфрачервоний десь буде около тисяча вісімсот п'ятдесят гривень такий.
Тепловентилятори є й на центральному ринку, їх вартість від шестисот гривень. Серед обігрівачів вони є найдешевшими, проте не можуть самостійно обігріти всі приміщення в будинку чи квартирі. Також у продажу є електричні і газові обігрівачі вартістю півтора та чотири тисячі гривень. Найдорожчі – дизельні, які коштують близько двадцяти тисяч гривень. Вони можуть обігрівати великі площі до трьохсот квадратних метрів. В інтернет-магазині «Камін» керамічні обігрівачі. Ціна від тисячі чотириста дев'яноста гривень. Вони не висушують повітря у кімнаті та безпечні у використанні, але служитимуть лише як додаткове джерело обігріву.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.